Згадався мем, де Кучма каже.
Це ж було вже.
Ну, я поясню, справа в тому, що я вболівальник еф ка, акцентую увагу, еф ка Дніпро у третьому поколінні. І я вже бачив, як команда з мого міста нікого не помічає у першій половині сезону, йде на золото, проводить там трансферну гучну кампанію, зимну, масштабну, і потім усіх просто бере і розчаровує. А тому для мене це вже було. Може, для багатьох слухачів нашого подкасту це теж вже було. Ми обговорюємо матч туру, як ви вже зрозуміли, це подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, а мого співведучого Олександр Кошман, теж людина з Дніпра. Поїхали!
Усім привіт!
Ну і трохи передісторії, передумови. Динамо теж зараз виглядає так собі, тиждень тому ганебно програло Інгульцю. Кажуть, пишуть, що слабко Динамо виглядало і на зборах. А тоді як Дніпро один не перемагає з того моменту, як добув три пункти у грі з Шахтарем, два один тоді було, а це екватор листопаду, на секундочку. І потім бац, програш Кривбасу, теж, до речі, типова для команди з Дніпра історія. І вже тоді перші сумніви у мене особисто закралися щодо можливого чемпіонства СК Дніпро-один. Як зараз це пам'ятаю, це було ще перед зимовою перервою. Ну а далі пройшов мундіаль, відповідно, команди УПЛ відпочивали, проходили збори, Динамо так точно, а от Дніпро один уже засвітився у лізі конференцій та встиг навіть з неї вилетіти. Ми ці матчі обговорювали із вами так, і зупинятися особливо на цьому моменті, як на мене, сенсу великого я не бачу. Тобто ми побачили, що осінньої зібраності немає вже у команди Кучера. Зокрема, це виднілося і в цьому недільному поєдинку. Якщо так брати, розбирати, в першому таймі до голу Динамо Дніпро один виглядав цікавіше, навіть цілісніше, виникали моменти, проте <laughs> Піхальонок створений не для того, щоб бити, а для того, щоб асистувати, свій момент він запоров. Також у цілому Пеглоу, Бланко, Довбик теж молодці, непогано виглядала середня лінія і атака Дніпра один, але оборона майже кожного разу пливла, пливла під пресингом Динамо, і це, ну, про це треба говорити. Цей пресинг не був якимось масштабним міроприємством від Динамо, якимось постійним заходом, ні. Вистачало просто точкового тиску, чи то на Сватка, до речі, на капітана, чи то на Хайнера, і там інших захисників, щоб вони не знали, що треба робити. Тому можна, звичайно, сказати, що Динамо відкрило рахунок несподівано, але гол міг статися ще раніше у рамках цього моменту, Бо Сваток із передачею назад на голкіпера ледь не помилився, заслабкий там був пас. Ну або ще раніше, там після іншої пресинг-дії від «Динамо». Якщо коментувати дії Хайнера, звичайно, людина робить no-look pass, тобто не дивиться на футболіста, якому вона віддає передачу, вона вже подивилася на нього і там готує, готує собі пас і не дивиться у фінальний момент, як вона робить цю передачу на е, свого партнера. Це виглядає доволі ефектно, круто, якщо воно проходить. І далі він там ще додає фінт вухами, е, точніше здійснює такий оберт, щоб дезорієнтувати суперника, мовляв, диви, я буду бігти в одну сторону, ти думаєш, що я буду бігти в одну сторону, а ні, я побіжу в іншу. Але ж м'яч після передачі йде у підсумку на перехоплення «Динамо». І виглядає це, ну, смішно як мінімум. Це щось з другої ліги, це не вище за другу лігу. Уф, що додавати? Отакі резервні гравці у Дніпра один, що ти будеш робити? Пройти сезон без травм майже неможливо, основний футболіст вилетів на цій позиції. І це означає, що будуть а, грати усі виконавці. Буяльський забив, Буяльський побіг до Луческу разом із командою, ну, він до команди звернувся, давайте, давайте, побігли сюди. Це красивий жест, вони показали, що вони, тобто команда разом із тренерським штабом, це завжди такі моменти єднання, це важливо, це дійсно важливо. А далі вже у другому таймі, тому що гол був роздягально, тому у другому таймі «Динамо» у контргрі було цікавішим, а Дніпро один нічого не продемонстрував, окрім контролю увесь тайм і кивку також від Адамюка, але там більше ефектно стрибав, як на мене, Нещерет, ніж момент був якийсь реально небезпечний. А, до речі, про воротарів, якщо вже про Нещерета я згадав, у Дніпра один у підсумку в цьому матчі ем ве пе це воротар Рибак, який відстояв дебютний матч із одним пропущеним та нівелював десь так чотири-п'ять моментів киян, він впорався, це точно. Тому і виходить, що «Динамо» скористалося помилкою Дніпра один, сіло в оборону і, ну, воно має результат, Кучер усе правильно зазначив. Гуцуляк йде на заміну через травму задньої поверхні стегна, а це, звичайно, втрата для команди на рівні У П Л, для структури, в цілому, у рамках малюнку, без нього Піхальонок та Довбик не тягнули взагалі у другому таймі. І от так виходить, що у Дніпра один ледь не вперше у сезоні була нормальна лава для запасних, яка не складається з багатьох воротарів та захисників, але це теж не допомагає аніяк, коли вилітають футболісти, ну, резервісти, яких роблять у підсумку помилки, а в атаці рушиться уся структура. Я ж кажу, дійсно без Гуцуляка було складно.
Не було на кого Довбику просто скидати. Ось так. У цілому по грі від мене ось такі от враження. Побачене не відповідало матчу між лідерами чемпіонату. Чи може, то я <laughs> відвикнув від У П Л за зиму, може й так. Ну і давайте поговоримо, звичайно, про вкрай неігровий епізод імені Бланко Буяльського арбітра Крівушкіна та ВАР. Моя думка, червона картка сто відсотків, і я був дуже здивований, коли побачив лише жовту для Бланко. Я прочитав та побачив багато думок, почув від людей, мовляв, ми Бланко поважали, а тепер він усю повагу до себе через цей епізод взяв і злив в унітаз. А, чесно кажучи, недалеко від істини. Так, мені також здавалося, що ну, футболісти, як людина, там позитивна, посмішка завжди на обличчя, все нормально. Ось такі епізоди — це конкретно неприємно. Це червона картка, і взагалі я у динаміці не зрозумів, що сталося. Буяльський, вибачте, він так волав, що я подумав, там відкритий перелом ноги. Ем, ну, звичайно, Віталій домалював свій крик акторським мистецтвом. Ну, вибачте, як на мене, це очевидно. Я взагалі не пам'ятаю, щоб хтось так кричав після отриманого пошкодження. Взагалі, я не пам'ятаю. Тим паче, майже відразу хавбек встав і побіг собі. Так, був замінений, але встав і навіть не шкутильгав. Я глянув потім повтор, так, це навмисна дія від Бланко. Це, м'яко кажучи, некрасива дія від Бланко. Він повинен був отримати червону, але <laughs> навряд варто було так кричати. Також, як варіант, можливо, що у Буяльського настільки низький, ну, больовий поріг. Може, я не правий у цьому епізоді, також не можна цього до кінця виключати. А потім вже, як ми побачили за фінальним свистком, Буяльський побачив у цьому матчі червоне світло, але для себе. Він підбіг до арбітра Крівушкіна, почав щось там ще договорювати йому. Це емоції, але вони вщухнуть, вони завжди вщухають ці емоції, але наступний матч із Зорею Динамо проведе без лідера, це через емоції Віталія Буяльського. А для Віталія Буяльського це вилучення стало тільки другим в У П Л, і, що цікаво, попереднє сталося також у грі між Дніпром один та Динамо. У сезоні дев'ятнадцять двадцять він отримав червону вже на шостій хвилині. Звичайно, Луческу на прес-конференції влаштував також протест, він сказав кілька фраз банальних доволі і залишив приміщення майже відразу після цього. Тож, реакція Луческу, Буяльського, очевидно, що Динамо розлючене рішенням арбітра, воно не задоволено тим, що не дали червону картку Бланко за навмисну жорстокість проти Буяльського. Але чи є сенс від емоцій та протестів? Як на мене, навряд, тому що до медального фінішу дійде той, хто буде тримати голову холодною і зокрема в таких моментах.
У Дніпра один були досить непогані перспективи для того, щоб завоювати чемпіонство. Був і відрив, була і непогана гра, і взагалі здавалося, що цей Дніпро може все ж таки виграти чемпіонство. Що стосується взагалі гри, то мені ось я дивився цей матч, і мені було дуже прикро, що наші футболісти роблять стільки помилок, ну, звичайних помилок, які взагалі-то не повинні робити там люди в ю шістнадцять там навіть. Ну, такі помилки, як там прийом м'яча, як обрізки. При тому це не одна обрізка, там не дві обрізки, з обох сторін. І, ну, це клас футболістів. Я розумію, що порівнювати цей поєдинок з поєдинком, який був там десять років тому, це не є правильним, тому що ми всі розуміємо, яка ситуація зараз в Україні. Але все одно, ну, мені здається, ось якісь базові речі повинні бути більш стабільними. Тобто футболісти повинні якось просто вчитись, якось адаптувати себе під те, що і як, і які є можливості зараз в Україні, і все ж таки робити як можна більше якихось таких правильних кроків для свого розвитку. Тому що, ну, ось я там, наприклад, якийсь скаут, який захотів подивитися Довбика. І ось я дивлюсь, так, він непогано грає, він виділяється, реально видно, що він виділяється як форвард, дуже непоганий. Але ось у нього є в другому таймі момент, він розхитує захисника, він взагалі не бачить, що там вже ще один гравець біжить. Він розхитує його досить довго. Він не робить якихось там базових речей, коли йому слід було просто пробити вже з другого разу. А він спершу підібрав під праву, потім під ліву. І вже, звичайно, підійшов гравець, який просто вибив цей м'яч. Є гравці, які виділяються, але класу немає. Класу у гравців реально немає. І це можна навіть по моментам сказати, тому що от був момент в першому таймі, перед тим, як забило «Динамо», був момент у Дніпра один, коли Пихальонок не забив там з метрів п'яти, мені здається. І цей момент, він, ну, майже стовідсотковий. Це навіть краще, ніж пенальті. Це взагалі реально такі моменти всі вирішують, якщо ми беремо там, ну, навіть майже там, не знаю, там топ десять чемпіонатів, які є в Європі, так? Такі моменти вирішуються. І, ну, такі моменти слід вирішувати. А тим паче, що це центральний поєдинок. Це центральний поєдинок, це протистояння двох топ-клубів нашої ліги. І, звичайно, якісь скаути переглядають такі поєдинки. Так, вони можуть не бути прямо на матчі, але хтось то переглядає. Потім у Ваната був е- просто стовідсотковий момент, як на мене, в другому таймі. Він теж його не реалізовує взагалі. Ну, як можна бити там п'яткою, коли там тебе до воріт відстань просто мізерна.
Так, пощастило, що Дніпро один відбив цей м'яч, тому що захисник там встиг якраз таки в ту зону. Але все одно, ну, такі моменти слід вирішувати. Мені здається, щоб ліга була е, більш цікавою і для перегляду, і для того, щоб гравці переходили в європейські ліги, слід працювати над просто такими мізерними речами. І тоді е, вже буде якийсь попит на наших гравців. А поки що я не бачу. От взагалі я от подивився поєдинок, мені там сподобався там один-два футболісти, а потім я бачу, що вони роблять, ну там в якихось епізодах, і ну, мені вже вони не цікаві. Тому що ну, це базові речі, це навіть не психологія, це просто ну, гравці не вміють цього робити. Або забули, або просто не тренують. Ну, як мені здається це. І тому поєдинок хоч і цікавий з точки зору там турнірної таблиці, навіть з точки зору інших поєдинків, хоча був ще один поєдинок більш цікавий в У П Л сьогодні. Але все одно, ну, хочеться більш цікавого, класного футболу. Хочеться е, дивитись на нашу лігу, як дивились ми раніше. Я не думаю, що справа лише в, в легіонерах. Це ж таки справа, мені здається, більш в тренерах, які не сповідують атакувальний футбол. Атакувальний нормальний футбол. В багатьох лігах, там і в Ердивізії, і навіть в бельгійській лізі, команди сп- просто сповідують саме атакувальний футбол. Тому що якщо команда грає в атакувальний футбол, то можна розкрити багато гравців, за якими буде стояти черга, і яких можна буде непогано продати.
СК Дніпро-один перериває клубну рекордну серію. До цієї зустрічі вони в двадцять одній грі поспіль забивали в чемпіонаті України і протягом цієї серії відзначилися п'ятдесят двома голами. А також ця перемога стала знаковою і для наставника білосиніх Мірчі Луческу. Румунський тренер здобув чотиристо п'ятдесяту перемогу на чолі українських клубів у всіх турнірах. Ну, якщо ем, раптом хтось не пам'ятає, він ще раніше тренував «Шахтар». До речі, до матчу «Шахтаря» з СК Дніпро-один у травні може інтриги не залишитися для Дніпра-один. «Динамо» може цілком підтягнутися, будемо дивитися. «Шахтар» тридцять дев'ять очок, Дніпро-один тридцять шість, Зоря тридцять чотири, Динамо тридцять три, але у Зорі та киян на матч більше зіграно. І Дніпро-один вже, як бачимо, не лідер. Ну а це був подкаст UA-Футбол Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування і нагадуємо, що ваші коментарі, питання, лайки, пропозиції, дзвіночки – це все за замовчуванням і, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся такою платформою, там, де можна протиснути щось до гри, п'ять зірочок, палець догори, то робіть це і також залишайте ваші відгуки. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте в положення поза грою та не робіть ноу-лук передачу, коли пливете під пресингом.
До нових зустрічей!